Усім привіт! У наш час традиційні стандартні продажі потихеньку вмирають. Зараз ми мислимо сприйняттями, почуттями та емоціями. Ми максимально ірраціональні істоти. Тобто ми не слухаємо зовсім наш мозок. Натомість зараз покупки відбуваються серцем та душею. Ми купуємо те, що підніме нам настрій, зробить нас впевненішими та кращими як люди. Тобто зараз бренди і компанії служать в ролі, напевно, я б сказав, помічників, друзів або навіть психотерапевтів. Ми купуємо якусь певну річ, якийсь одяг, та сподіваємось, що цей одяг наблизить нас до мети, зробить нас кращими, зробить нас впевненішими, зробить нас багатшими, сильнішими і так далі. Ми думаємо, що разом із цим одягом ми наблизимось до якогось ком'юніті та станемо частиною якогось великого крутого сімейства. Тобто зараз ми купуємо не просто товар або послугу, а разом із цим ми купуємо нашу мрію, наші якісь приховані бажання. Відповідно, всі продажі наразі йдуть через продаж мрії. Тобто людина купує не просто якусь певну футболку, скажімо, а разом із цим купує свою мрію. Вона наближається до якоїсь своєї певної мети. Зараз я вам дам дуже багато прикладів і найчастіше говоритимемо про великі компанії, про великі бренди, бо вони найкраще експлуатують ось ці емоції і продають найкращі мрії і бажання своїх клієнтів. Давайте поговоримо про такий бренд, як Axe Effect, тобто дезодорант. Я впевнений, що ви пам'ятаєте всі їхні реклами, там де а, хлопець пшикається цим дезодорантом, за ним біжать дівчата, і він просто не знає, що відбувається. А за ним біжить натовп у всіляких дівчат. Він в центрі уваги. І відповідно багатьом людям здається, що це дурна та тупа реклама. Насправді Axe Effect розуміють, що їхня цільова аудиторія – це люди віком від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років. Відповідно, в цьому році хлопці, як правило, хочуть більше спілкуватись з протилежною статтю. Для них дуже важливо спілкуватись знову ж таки з дівчатами, щоб вони були в центрі уваги, щоб вони привертали до себе увагу. І відповідно через ефект вони думають, що вони досягнуть ось цього самого результату. Axe Effect ідеально зрозуміла мрії та бажання своїх клієнтів. Їхні клієнти досить молоді, і в них є така внутрішня мрія, щоб дівчата просто бігали за ними, щоб всі дівчата мріяли про такого хлопця, як клієнт компанії Axe Effect. Відповідно, вони зрозуміли внутрішні бажання своїх клієнтів, передали це через прості такі рекламні комунікації і таким чином отримали величезну кількість клієнтів. І дуже довгі роки їхня реклама не змінювалась, тому що вона ідеально працювала. Або давайте, наприклад, візьмемо таку компанію, як Harley Davidson. Я впевнений, що ви всі знаєте ці мотоцикли. Вони дуже такі брутальні, жорсткі та дуже гучні. Відповідно, компанія Harley Davidson зрозуміла, що їхні клієнти – це найчастіше звичайні офісні планктони. Тобто ті люди, які цілими днями працюють в офісі, це якісь певні менеджери, і в них є внутрішнє бажання, є внутрішня мрія бути брутальним, бути сильним, бути справжнім чоловіком, бунтарем.
І відповідно Harley Davidson передає саме ці сигнали. Вони кажуть, якщо ви купите цей мотоцикл, то ви будете дуже серйозним мужиком. Ви будете знову ж таки в центрі уваги, будете справжнім чоловіком, супербрутальним, суперсильним і супергрубим. Усі будуть на вас дивитися і думати, ось це справжній альфа-самець. Відповідно, багато офісних планктонів саме про це і мріяли. Це було їхнє внутрішнє бажання. Вони завжди мріяли бути такими зухвалими, сильними, якимись відважними чоловіками. Відповідно, Harley Davidson дає це через свої реклами скрізь. В їхніх фотографіях, в їхніх відео все це передається. Або давайте згадаємо історію та поговоримо про тютюнові і сигаретні компанії. Вони теж не просто продавали цигарки, вони продавали мотивацію, бажання і внутрішню мрію своїх клієнтів. Вони казали, мовляв, якщо ви купите цигарок, якщо ви будете постійно їх палити, це буде дуже брутально. Від вас буде йти дим, цигарки – це, в принципі, дуже крута та мужня штука. Відповідно, якщо ви хочете почувати себе справжнім чоловіком, то купуйте цигарки. Це працювало. І таким чином цигарки стали популярними. Але що найцікавіше, в якийсь момент і жінки стали купувати сигарети. Відповідно, маркетологи почали ламати голову і почали думати, як зробити так, щоб ще більше жінок стало купувати цигарки. Тому що це ніби нова аудиторія, це новий сегмент. Відповідно, можна продавати ще більше своєї продукції. Вони зрозуміли таке, в той момент розвивався рух фемінізму. Тобто жінки говорили, що, мовляв, в нас мають бути однакові права, такі самі, як і в чоловіків. Відповідно, маркетологи зачепились за цю фразу, за цей рух і сказали, що будь-яка жінка, яка вважає себе рівною чоловікові, має робити те саме, що й чоловік. Отже, має курити. Тобто, чому курити можуть тільки чоловіки? Адже ніби цей світ рівний. Відповідно, і жінки, і чоловіки мають курити. І тоді реклама стала більш жіночною, сигарети стали більш жіночні, більш тонкі і так далі, і тому подібне. Відповідно, тут була надбудова вже під жіночу аудиторію. І жінка, купуючи цигарки, думала, ну от, я кидаю виклик чоловікам, я така сама, як і чоловіки. В мене такі самі права, в мене такі самі можливості, і виходить так, що компанії продавали знову ж таки мету або мрію. І разом із продуктом продавали якесь внутрішнє бажання, яке задовольняло. А зараз давайте поговоримо про такий великий бренд, як Coca-Cola. Я впевнений, що ви всі знаєте, що кола асоціюється з веселощами і щастям. Мовляв, якщо ви купите цей напій, буквально літр ось цього самого напою, літр коли, відразу все буде веселіше. Ви будете щасливішими, одразу до вас потягнуться ваші друзі, тому що в рекламі скрізь, в текстах, в рекламних комунікаціях йдеться про те, що, мовляв, ці веселощі, до вас прийде багато людей, ви будете щасливі. Просто потрібно взяти коло і все окей. Особливо це проглядається і видно в новорічних рекламах, свято наближається і так далі, і тому подібне.
Тобто все це запам'ятовується. Кока-Кола – це щастя, Кока-Кола – це веселощі. А так як Кока-Колу купують в основному молода аудиторія, для них це дуже важливо бути в гарному настрої, бути оточеними друзями і хорошими людьми, щоб в усіх був класний настрій спілкуватись, веселитись. Відповідно, багато людей не усвідомлюють цього, але купують колу, щоб просто підняти собі настрій, стати щасливішим, веселішими і сподіватись на те, що його зараз вже просто оточать його компанії, його друзі, і все буде класно. Відповідно, кола продає щастя, продає це через свої сингли, тобто через свої пісеньки, через свої реклами, через свої фотографії. Тому в нас є сувора асоціація з колою. Це означає щастя та веселощі. Або давайте візьмемо більш свіжий приклад. iPad продається теж в самий спосіб. Тут не продається просто планшет або просто якась електроніка. В кожній їхній рекламі, в кожному відео показується таке, мовляв, якщо ви купите iPad, якщо візьмете ще й стиль, якщо візьмете ще й клавіатуру, то ви станете крутим фрілансером. Ви професійно працюватимете, я не знаю, дизайнером, художником, саунд-дизайнером, музичним продюсером. І відповідно у вас все буде класно. Ви будете кращий спеціаліст, ви будете більше заробляти, ви будете більш затребувані і так далі. А в наш час зараз неймовірний тренд на фріланс, на те, щоб бути всілякими дизайнерами, програмістами, ілюстраторами тощо. Компанія Apple це розуміє і дарує їм мрію, яку вони так хочуть купити. iPad Pro, і ви станете затребуваним фрілансером, заробите купу грошей. Ось така пропозиція від компанії Apple. І вона, як ми бачимо, працює. Те ж саме з годинником Rolex. Мовляв, ви купите годинник Rolex, все, ви будете просто на вершині харчового ланцюжка. Ви неймовірна людина, ви досягли всього в цьому житті. І вас скоро візьмуть навіть до списку Forbes. Тобто Rolex – це така мрія, це така мета. І відповідно, коли ви купуєте собі такий годинник, ви не купуєте годинник. Ви кажете собі, все, я досягнув крутих результатів, я заробляю величезні гроші. Я дуже крута людина, крутий фахівець та затребуваний. Відповідно, в мене в житті все круто. Я справді обраний. Тому, тільки тому люди купують цей бренд. Часи Rolex – це дуже круто. І людина, яка купує собі Rolex, вона вирішила те, що вона всього досягла в житті, та в неї все круто. Або давайте, наприклад, візьмемо приклад взагалі з іншого світу. Давайте візьмемо Євгена Черняка. В нього дуже круто продаються книжки. Його клуб, в принципі, дивиться його канал дуже велика... <laughs> Та опять этот канал, ю... Дивиться його канал дуже велика кількість людей. В чому причина? Річ у тім, що в нього досить молода аудиторія, на мою думку. І відповідно у молодої аудиторії є власні мрії, є власні якісь цінності, є власні погляди, фантазії та бажання. Євген Черняк – це чудовий показник того, яке життя хоче мати молода людина до двадцяти п'яти до тридцяти років. Вона класно одягається в всілякі брендові шмотки, в неї дорогі автомобілі, в неї класна нерухомість, вона постійно подорожує. І загалом в неї класні друзі та класний лайфстайл.
Відповідно, люди купують його книжку, бо думають, якщо я прочитаю цю книжку, я повторю його успіх, його шлях, яким він зараз поділився в книжці. То я теж зможу купувати всілякі бренди. Я зможу купити собі класний будинок, побудувати будинок, наприклад, або я зможу подорожувати. В мене теж буде, я не знаю, Феррарі чи буде Гелік та інші круті автомобілі. Відповідно, його аудиторія вірить в те, що вони можуть стати такими самими, як Євген Черняк. А в них мрія жити саме як він. Він продає фантазії, продає свої мрії, продає свій lifestyle, свій спосіб життя. І це дуже добре купується. І це та фантазія, яка крутиться в головах його аудиторії. Таким чином, наш мозок працює максимально неусвідомлено. Тобто ми уявляємо якийсь певний бренд, компанію і відразу будуємо асоціацію. Причому, що простіша асоціація, тим краще для нас. Ми говоримо і одразу уявляємо щастя. Ми говоримо Феррарі класно, ми будемо в центрі уваги, якщо придбаємо цей автомобіль. Чим простіша ця асоціація, тим більше все запам'ятовується. Тому один продукт, один бізнес чи одна послуга, одна коротка зрозуміла асоціація. Але щоб зробити цю асоціацію і щоб продавати мрію, нам потрібно знову ж таки розуміти свою цільову аудиторію. Якщо ви не пам'ятаєте, як потрібно визначати аудиторію, як потрібно визначати їхні мрії, то обов'язково перегляньте попередній урок, де ми в цьому всьому розбиралися. Відповідно, що краще, ми знаємо нашого клієнта, що краще ми розуміємо свою аудиторію, що краще розуміємо їхні мрії, страхи тощо, то ми будемо більше продавати, більше заробляти. Тому потрібно максимально круто знати свою аудиторію, продавати їм не просто продукти, послуги, а продавати саме мрію, допомагати їм досягти своїх цілей. І відповідно в такий спосіб можна домогтися просто величезних продажів. Я бажаю вам всім успіхів, ставте лайк та пишіть в коментарях, про що записати наступне відео.